Так, дівчата, всіх вітаю. Сьогодні передноворічний вечір. Е, Я хочу вас всіх поздравити, побажати в новому році не теряти оптимізму, з- зберігати свою жіночність, е, стати більш е, такими прихильними до моди. Я, в мене є мрія така, що українки будуть таким взірцем стилю та краси, українські жінки. А українські е, бренди будуть самими популярними та самими відомими у всьому світі. Ось так. І я для, для того, щоб все це е, сталося дійсністю, треба е, привертати потроху увагу, е, с- в чому ми ходимо, <laughs> з чим це поєднується, не поєднується і так далі. І постійно, звісно, поповнювати свій гардероб. Е, Бажаю вам в наступному році знайти всі ті скарби, про які ви мрієте, на, по самим дешевим цінам в день розпродажу. Ось, щоб вони вам були по розміру і кольору, і все у вас було класно, щоб ваші гардероби станови, становились е, великими, яскравими, класними. А також бажаю, щоб ви е, завчасно роз, розхламлялись, та ті речі, які ви не носите, або там дарували на донати, або там продавали, або викидали, спа- палили і так далі. Тобто, ось так от. Бажаю всім, щоб всі стали супермодними і красивими. Так, що ще? Е, Сьогодні, е, оскільки я сьогодні знімаю вам зі своєї хати в селі, то користуючись, користуючись можливістю, як я вже обіцяла там в якомусь випуску, е, то трохи розкажу вам, як на, на сьогоднішній день виглядає мій гардероб <laughs> і моя, мій гардеробний склад. Так, до речі, перед тим, як показувати свій гардероб, я скажу вам, що сьогодні на мені, сьогодні передноворічний вечір, я вдягнула ось цю сукню. Е, Це ейч енд ем, нова сукня, я купувала в секонді, ось так вона виглядає. І цей кардиган від Massimo Dutti, який саме ужасний по версії однієї з моїх е, е, глядачів каналу в попередньому відео. Один із ужасніший кардиган. Але він дуже зручний, до речі, мені подобається. І такий універсальний підсук, підсукні, які, знаєте, без, без рукавів. Ну, сьогодні я його, в мене, звісно, тут дуже тепло, але я його вдягла для контрастності відео. Ну, тобто, я ще там питаюсь щось зробити <laughs> таке, типу, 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 і таке, щоб відео було, знаєте, яскравіше, чим ось, чим є насправді. Короче, ладно, я это вырежу, можете потом запикать, запикаю, не, вы этого не увидите.
Так ось, друзі, що касаємо мого, мого гардеробу, в минулому житті в мене була окрема гардеробна кімната, та ще була, як це називається, така постирочна, там було дуже багато шкафів, де були, хранились такі повсякденні прості речі, там всякі там ну, носки, футболки та все таке. Та в мене був такий масштаб, багато речей було, і сумок, і, і взагалі я дуже завжди полюбляла моду. Я почала її поробляти з тих пір, як я почала сама самостійно заробляти гроші. Як тільки в мене з'явились гроші та з'явилась можливість купувати, я одразу почала це робити і роблю це, і вам цього бажаю. Так ось зараз, зараз я живу в селі. Це таке житло, можливо, тимчасово, а можливо, я ще тут проживу декілька років, а можливо, переїду вже там коли, коли, коли-небудь. Невідомо. Тому, як я зробила, в мене тут немає місця для зберігання речей, тому я е, придумала таку систему. По-перше, я веду рахунок е, всіх речей, що я купую у секонд-хенді. Тобто, да, кожного разу, коли я приїжджаю з секонд-хенда, я записую собі там в, в там, блокнотикі суму, на яку я купила речі та по якій ціні. Також, що я роблю далі? Я всі речі фотографую і роблю з них колаж. Роблю це в Інстаграмі через сторіс, там копіюю реч, вставляю, копіюю, вставляю. І зараз, зараз ви бачите оце на екрані, як це виглядає. Коли в мене є час та натхнення, то я ще підписую бренди та навіть іноді і ціни, якщо я знаю ціну цієї речі. Ось що я роблю потім. Багато речей зі свого гардероба я виставляю на продаж. Для чого я це роблю? Ну, по-перше, це систематизує, щоб я взагалі знала, що в мене є за речі. Тобто я роблю це, по-перше, не для того, щоб від цієї речі позбавитись, а щоб в мене була так, така система. Ось, наприклад, я придбала сукню, я її сфотографувала, виклала на шафу. В мене немає сторінки Інстаграм для продажу, ну як немає. Сторінка є, але там я нічого не продаю. Через шафу дуже зручно, тому що там така все система, і, і мені дуже зручно, тому що шафа сама оцінює речі та сама виставляє вартість. Тобто, якщо ви є користувачем шафи та хочете в мене щось придбати і бачите ціну, якщо ви з нею не згодні, то можете мені напряму написати, і ми з вами договоримося. Але я там не сижу, не видумую. Іноді я купую речі дуже дешево, а іноді не дуже дешево, тому я виставляю, ну так, плюс-мінус, в общем, ось. І правда, в мене, в мене іноді виходить щось продати, але це так, не, не дуже багато, я там цим не промишляю. Але всі речі, які в мене є, вони зберігаються в мене в електронній базі. Ось. Що ще? Я придбала українського виробника отакі прозорі пакетики, бачите? І Після того, як я приїхала, сфотографувала, привела в порядок, я її доводжу речі до стану нової, тобто дуже ретельно все чищу, мою. Я складаю ось такий пакетик і в ящик. Ось. От, наприклад, оцей ящик у мене. Зараз вам покажу. Ось. В цьому в мене храняться тільки льняні речі. Ну, я, ви знаєте, що я фанатка льону, дуже велика. Тому я купую льняні речі. Іноді купую навіть трохи великого розміру, тому що життя не передбачуване. Ніхто не знає, що, що буде з моїм тілом через півроку. Ось, ну, іноді купую навіть і трохи великі речі, а іноді ні. І ось вони в мене тут так зберігаються. Також в мене ще такі ж є біни, там в мене зберігаються темні сукні, є бін, де яскраві сукні. От, наприклад, ця сукня червона, вона в мене з яскравого біну. І ще один є такий, такий ящик, і там зберігається все підряд. Там спідниці, топи, рубашки, все, все там, блузи і так далі. Ось так. Чому мені це зручно? Тому що, по-перше, в мене це, ну, є, це, це багато місця не займає, це раз. По-друге, в мене всі речі систематизовані. В мене легко, дуже легко знайти. Коли я, наприклад, хочу щось вдягнути, або я навіть не знаю, що вдягнути, я захожу просто в шафу, або на свою страничку Інстаграм, де в мене всі речі, і просто я дивлюсь і обираю, що я буду вдягати. Там, наприклад, в мене є не, не тільки, ну, є такі речі, що я можу, я, ага, ось я спам'ятала, що ось цю, наприклад, сукню, от, цю давно я не вдягала, або взагалі ні разу не вдягала. Ось я лізу в потрібний бін, беру, <laughs> і так. Потім я приїжджаю, наприклад, поїхала, я там з'їздила в секонд там, чи ще кудись. Я приїжджаю додому, я знову беру реч, довожу її до стану нової, ну ось так ось. І складаю в пакетик, і воно у мене і в бін у мене на, хре-, на зберігання. Ось так. Чому що це зручно? Іноді я можу, в мене хтось захоче купити цю річ. Якщо цю річ хтось купить, то я її просто достаю і несу на пошту. Мені не треба там, ну, її приводити до ладу і так далі. Ну, вона в мене завжди в ідеальному стані. Також я можу таким чином делегувати свої ці, ну, допустим, перепродажі. Я можу, наприклад, завтра розвернутися там і поїхати там, наприклад, навіть в іншу країну. А всі речі залишаться в мене тут. І я можу просто когось там попросити відправити речі. То чоловік приходить, бере потрібну річ по описанню кому, і де відправляє. Ось так, ось таку систему я придумала.
Ось отак от. Ну, пишіть, що, які у вас від цього враження. Я розумію, що це досить нестандартний в мене вихід, але я ж вам кажу, в мене іншого виходу немає. Потім ще в мене що є? Ну, в мене є такий шкаф тут, і тут в мене повсякденні речі. Тобто ті, які я, ну, не, не продам ніколи і не збираюсь. Всякі футболки, там, такі носки, там всякі штани і так далі. Ті речі, коли не збираюсь продавати, вони в мене тут. Ось, і в мене ще є такий один бін, в якому речі, які треба, наприклад, викласти так, і так далі. Звісно, я хочу максимально все так викласти, щоб у мене було повністю все, коротше, систематизовано. Ось так от. Я дуже люблю, щоб був порядок в цьому сенсі. Так, користуючись можливістю, поки, поки я тут вдома знімаю, хочу показати вам ще один лайфхак. Я не знаю, може вас це не здивує, але я ні в кого не бачила. А я ним користуюсь постійно, тому вирішила і вам показати. Цей лайфхак касається того, як я зберігаю своє взуття, а особливо чоботи. Ось. В мене зараз не дуже багато, в мене всього лиш три, троє чоботи, оці, оці, і ще в мене чоботи этого, лісника такі, от є коричневі. Але що я роблю з ними? Щоб вони не, не завжди тримали форму та виглядали класно, та були в, в гарному такому этому. Смотрите, я ось сюди вставляю пусту бутилку. <laughs> Ну, це обична вода. Смотрите, якщо у вас не влазить, то ви так от відкручуєте, так? І зжимаєте чуть-чуть, і вот тогда воздух виходить, і тоді вона не приймає форму, яку потрібно. І ось я прийшла додому, наприклад, вдягала сапоги, прийшла, я їх там помила, якщо треба. Далі засунула бутилку, і ось все. І вони не заламуються, не... і вони завжди чисті і класні, бачите? Ось, наприклад, в мені оці сапоги вже другий рік, а до цього я, це я купила замшеві такі. До цього в Маріуполі, коли ми там були, жили в блокаді, в мене були такі ж самі, але шкіряні, вони були теж дуже класні. Ну, я вирішила, я потім, потім вже минулого року купила ось ці. Ну, ті шкіряні я також обов'язково куплю, як тільки в мене буде можливість. Вони, до речі, недорого коштують, там десь дві з половиною тисячі гривень, ну щось таке. Ось такий лайфхак, можливо, це вам знадобиться. Тут також тут бутилка, ви бачите. Тобто отакі от. <laughs> Такі сапоги замшеві, вони теж заламуються, портяться. Ось так, ось таким чином вони мені стоять отак от.
Стоять, як Ленін. <laughs> Ой, Ленін лежить. Ну, а обов'язково чоботи стоять. Так, щось я ще вам хотіла розповісти. Ну, в мене багато всяких лайфхаків, тому що я дочка інженерів. Е, ось. Тому я завжди щось придумаю, я завжди щось роблю таке, щоб покращити своє життя, облегчити його, наскільки це можливо. Ось так от. Е, ну, я по версії одної з моїх <laughs> жіночок, яка дивилась моє попереднє чи попереднє попереднє відео, що я вам говорю дуже багато слів. Так, можливо, це і так і є. Але для чого тоді <laughs> мені виходити, якщо не пока... не, нічого не казати, я не знаю. Ну, цей випуск неможливо обійти без е, розговорів, тому що, ну, тому що більше тут мені показувати вам нічого. Оце, до речі, мій манікен. Чому я його придбала на O L X, там дуже дешево купила. І з його допомогою я фотографую речі, які на мене ще маленькі. Тобто це ес ем, а я ем ел. Ось, і ще що є тут в мене? Є така ялинка. Це не просто так ялинка, це символ здорового буття. Тому що півтора роки тому я бросила пити та палити взагалі повністю. І вже відмовилась від цього. І коли я, особливо я, ну, бросити, употребляти алкоголь було дуже легко, а коли я бросила палити, ну, було досить важко. Тобто я її курила не один рік, тобто мені було досить важко. Та я придумала для себе таку мотивацію. Я, е, ну, ви знаєте, що я переселенка, та в мене два роки вже немає доходу, тобто то тільки допомога якась від друзів, близьких людей. Ось. Та я вирішила, що я буду якимось чином ті гроші, які я могла б витратити на цигарки, я буду вкладати в ялинку. По-перше, я там не, не палила перші там два тижні. І потім я так, я вже не палила два тижні, тобто я можу дозволити взяти п'ятсот гривень та купити ялинку. До речі, я її купувала не в сезон, коли там перед Новим роком, а за, за декілька місяців, коли вони ще були такої дешевої ціни. Так, я її придбала. Потім я так, так, по такому ж принципу я відкладала гроші там, ну, тип, тобто я дуже-дуже її хотіла, дуже хотіла. Тому що, ну, зараз життя, ну, в мене дуже не яскраве, <laughs> ну, по порівняно з тим, як було раніше, як моє життя до цього повномасштабного вторгнення. І, ну, і хоч щось мені хотілося, хоч щось, щоб було таке, ну, щось красиве, тому що, ну, можна просто поїхати з глузду. Насправді це е, дуже, ну, непрості такі часи переживаємо. І ось, і ось таким чином я іграшку за іграшкою, іграшку за іграшкою, ось так от я її е, Придумала ось цю таку ялинку, прикрасила її, щось на AliExpress купувала, щось оцю я купувала на А Т Б. Оці іграшки мені подарувала власниця ялинки. Ось отакі помпони я сама робила, бачите? Ну, також там десь знайшла щось подешевле, на O L X там і так далі. А ще тут багато шишок, це я сама їх вручну собирала в лісі, та е, я їх сама розкрашувала, там все таке <laughs> робила. До речі, раз, раз я вам вже почала розповідати про ялинку, ще раз повім, що в мене є таке хобі. Я роблю віночки, типу новорічні, ну такі, вони в мене не завжди виходять новорічні, зараз побачите їх на екрані. Ну це таке в мене один із видів мого хобі. Ну, взагалі в мене дуже багато хобі, я дуже люблю там всяке різне робити. Ну, згодом ви про це дізнаєтесь, тому що я і так вже багато часу вам розповідаю. Я ж кажу, мені тільки, тільки дайте поговорити, дайте мікрофон і все. Ось, ну на цій ноті, дівчат, хочу, ну, що я кажу дівчат, у мене дев'яносто шість відсотків. Гость! Кот на стол хоче залізть. От і що. У мене дев'яносто шість відсотків глядачів, ну, згідно статистики цієї жінки. Ну, це відносно тих, хто на мене підписався. На мене зараз, на сьогоднішній день підписано вже шістсот людей. Я вас дуже люблю. І ще сімдесят відсотків, тобто там пару тисяч глядачей дивляться мене без підписки. Ось так. Я вас теж дуже люблю. Навіть якщо ви не підписані, але все одно ви розганяєте мені просмотри та популяризуєте мой, мій канал. Та що, куди діватися, не треба не здаватись, рухатись вперед. Можливо, я своїм цим рвенням, своїм цим каналом також когось вдохновлю. Мені дуже-дуже приємно, коли дівчата мені пишуть, що там купила, ну, було таке, що дівчата написала, що я теж побачила, ну, подивилась відео і купила собі сукню. Ви не, не... Потім мені моя подруга написала, я послухала твоє відео та вдягнула шубу вмісто пуховика. Для мене це просто найкращий подарунок, правда, насправді. Тому що ну, дуже-дуже приємно бачити жінку на вулиці, от зараз, незважаючи ні на що. Я завжди, коли я бачу таких жінок, от, ви розумієте, я ж не дуже часто буваю в місті, ну, щоб бачити багато людей. Ну, коли я йду по місту і бачу таку цікаву жінку, я її назавжди запам'ятовую. От реально. І от в мене за останні півроку я прям до сих пор пам'ятаю цих жінок, які мене, мене вразили. І не, вони, у них нічого не було особ-, особливого. Просто вони були, ну, дійсно жінки. Вони себе, вони були вдягнуті жінки, ну, відповідно, і вели себе як жінки. Ну, це, це дуже класно, дівчата.
Я на, на днях перед Новим роком скуплялася в супермаркеті там в місті, і там дуже-дуже багато було людей. І там на касі стояло, ну не знаю, чоловік, где-то чоловік двадцять. І взагалі, от взагалі, кого я могла побачити, там дуже великий такий супермаркет, ну дуже багато було людей. І була тільки одна жіночка, ну, окрім мене, яка була вдягнена в шубу, а остальні всі в куртках. Хм. Я знаю, що я вас уже достала з цими куртками, ну просто обратите самі внимание, якщо ви кажете, ну, думаєте, що я там розганяю таке. Ось так, дівчата. Ну що, заходимо в новий рік і ставимо собі нові цілі. Я вважаю, що все-все буде добре. Я дякую вам за просмотр. Побачимось в наступному році.